Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо Пушина і Стормі в осінній день. Друзі, якщо ви не підписані на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також чекаю на ваші коментарі та вподобайки. І тепер швиденько беремо гарний настрій, папір і будемо малювати. Я свій аркуш паперу поклала вертикально, можете його класти горизонтально, це не має значення. Трошки лівіше посередині ми намалюємо Пушина, а поруч з ним буде його сестра Стормі. Від серединки аркушу відступимо трошки вгору і лівіше, і почнемо малювати Пушина. Малюємо спочатку невелику горизонтальну лінію. По боках малюємо вушка у вигляді галочок без гострого куточка вгорі. На голові у Пушина є три смужки, почнемо малювати з тої, що посередині. Ось так, одна. Тепер від неї з лівої сторони така ж друга і з правої третя. Зовсім трошки від середньої смужки відступаємо вниз і малюємо ротик однією дужкою в один бік і другою в інший. Трошки відступаємо від ротика у правий бік, малюємо маленьке кругле око. І тепер таке ж на тому ж рівні малюємо з другої сторони. Від вушок продовжимо малювати голову, подовжуємо трошки лінію з одного боку, так само з іншого, на розширення ці лінії. Закінчили приблизно трошки нижче від ротика. На рівні очей по боках малюємо два вусика з лівої сторони. І такі ж вуса намалюємо тут, ці трошки заступають на голову, а тут ми малюватимемо їх від самої лінії. Одне і друге вусико. Це прохолодний осінній день, тож Пушин буде закутаний у шарф. Від цієї лінії малюємо лінію в сторону невеличку. Далі така невелика дугоподібна. Саме тут буде кінчик шарфа. А далі ми ось цю лінію тут уявляємо, а звідси її продовжуємо до другої сторони голови. І шарф ми малюємо не прямою горизонтальною, а трохи дугоподібною. І тепер домалюємо кінчик шарфа. Від нашої дужки опускаємо одну лінію вниз, тепер плавно поруч друга, друга лінія трошки довша, і їх тепер з'єднуємо. Малюємо бокові частинки шарфа, з лівої сторони дугоподібна, з правої.
Малюємо тепер лінію знизу паралельно верхній, ось так. Далі лінію уявляємо і тут її продовжуємо. Тепер нам ось цю лінію треба подовжити з лівої сторони, малюємо її від нижньої частини шарфа, далі поки не продовжуємо. А ось тут намалюємо зараз Стормі. Трошки відступаємо від шарфа Пушина вниз і тут малюємо дві дужки, наче це перевернута цифра три. Далі вушка, одне з лівої сторони і таке ж з правої. Тепер намалюємо ротик, звідси відступаємо трошечки вниз і малюємо одну дужку і таку ж в інший бік. Тепер язичок і по боках на рівні ротика малюємо маленькі круглі оченята. Домальовуємо по боках контур голови, це така одна дужка, тепер така ж з іншого боку. І як у Пушина намалюємо тепер шарф і Стормі. Дугоподібна лінія. По боках малюємо дужки, так само, як ми намалювали вище. Об'єднуємо їх знизу дугоподібною. З лівої сторони, десь ось тут, намалюємо кінчик шарфа, одна лінія, така ж друга, і їх знизу з'єднуємо. І таку дужку, як ми ось тут намалювали, малюємо нижче. Оскільки тулуб розширюється, то відстань між цими дужками боковими робимо більшу. Малюємо ще по дужці вниз з кожної сторони. І так само малюємо ще раз.
Намалюємо тепер знизу лапки, відступаємо від останньої дужки до центру. Ось тут буде одна лапка, тут друга. Вони трошки схожі на напівовал, одна, друга лапка. І тепер ось ці лінії нам треба з'єднати. Довели до лапки, тут продовжуємо і домальовуємо з іншої сторони. Лапки мають бути трошки нижче від щойно намальованої лінії. І такими ж дужками намалюємо Стормі хвостик з правої сторони. Звідси починаємо малювати одну дужку в сторону, другу, хвостик трошки направлений вгору. Тепер між цими дужками дужка. І ось тут їх з'єднуємо. Переходимо до пушина, йому так само малюємо такі ж лапки ось тут. Знаходимо його серединку, ведемо умовну лінію від ротика вниз. Тепер малюємо так само одну лапку і поруч другу. Домальовуємо тулуб, який плавно переходитиме у хвостик. Малюємо лінію вниз, далі вона плавно повертає. Починає вона повертати на рівні нижньої частини лапок, далі ось так під лапками. Десь між двома лапками вона закінчується, закруглюємо і ведемо трошки лінію назад. І домальовуємо ось тут лінією нижню частину тулуба. Від хвостика малюємо лінію до лапки. Тут ми її не бачимо. Тут домалювали. Лапки так само трошки нижче від цієї лінії. Намалюємо пушину смужки на хвостику. Тут буде одна смужка, тут друга і малюємо третю. Ще у нього збоку є дві смужки, верхню видно не повністю. Малюємо під шарфиком половинку смужки і трошки нижче напівколом другу. Один кінчик ось цей шарфа ми намалювали, а другий буде виглядати звідси. Пушина зі Стормі ми намалювали, можемо тепер доповнити малюнок грибочками, жолудями та осіннім листям. З лівої сторони знизу я малюю грибочок, спочатку шляпку йому малюю, малюю трикутничок, скрізь роблю ось такі закруглені куточки. Це в нас буде мухомор, тож малюємо декілька кружечків. Посередині знизу ось я ставлю відмітки, малюю ніжку.
А ось тут з правої сторони намалюю жолудь. Спочатку малюю шляпку у вигляді такої дугоподібної, об'єдную знизу. Вгорі малюю маленький пимптик. Всередині на шляпці малюю дугоподібну горизонтально під нахилом, а тепер роблю від пимптика цього декілька вертикальних. У мене їх вийшло три, і тепер намалюємо під шляпкою сам жолудь. Я відмітила місця, малюю одну дужку, другу і знизу ось так з'єднуємо. І навколо наших котиків намалюємо осінні листочки. Малюю таку лінію і від неї одна дужка, друга, з іншої сторони такі ж, і вгорі ось так об'єднали. Другий листочок у мене буде тут, дивитись він буде в інший бік, також дужка, дужка, знизу дужка, дужка і об'єднали. Наступний листочок малюю тут. Усі листочки малюйте у різні напрямки. Ще з лівої сторони намалюю ось тут. Перша дужка більша трошки, тепер менша, тепер тут так само і об'єднали. Нехай це у нас будуть мультяшні дубові листочки. Малюйте їх де завгодно і скільки завгодно, я ще над грибочком намалюю. І під котиками також будуть листочки. Оце ми їх точно натренуємось малювати. І розмалюємо наш малюнок. І, до речі, нагадаю вам, що на каналі у списках відтворення під назвою «Малюємо разом кота Пушина» ви знайдете більше уроків малювання з цим котиком. А також для зручності залишила посилання в описі під цим відео.
І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.